Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю-всю Україну Христос рождає.
Сію вію, посіваю, млином роком розсіваю.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Скажи, що це таке грає?
Колядка!
Коли її співають?
Коли Христос народився.
Коли Христос народився, правильно. Це велике християнське свято. Зазвичай на це свято готують вечерю. І головною з цих страв була кутя. Кутя складається із вареної, правильно, пшенички, тому що пшеничка — це символ багатства. Щоб вона була смачна і родина була сита, її заправляють медом. Додають
родзинку.
Родзинки, заправляють
такою маком.
Маком, правильно, і додають
горішки.
Горішки. І заливають це все потім узваром.
Узваром.
Добре вимішують і тоді починають куштувати. Сьогодні ми з вами приготуємо кутю.
А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий.
Народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.